Мій кабінет тут в куточку на другому поверсі. Від нього нічого не залишилось, влучання відбулось кабом, де знаходиться співробітник, чітко всередину приміщення пожежного депо. В момент обстрілу особовий склад і техніка виїхали і займались на другій локації. Тому нам повезло, на місці була одна особа. Він побачив, що тактична авіація зайшла на пуски, спустився в укриття, і влучання відбулося в той час, коли він знаходився в укритті. В нього акубаротравма, легкі пошкодження. Влучань було багато, С-300 прилітала 2 жовтня 2022 року, прилітала і арта, били вокруг пожежної частини РСЗВ, був обстріл саме в також частину депо. І наразі тут немає сумніву, що ворог підступно вдарив по пожежній частині.
Та ну постійні удари йдуть по місту, і роботи рятувальників, і пожежників досить багато. Тривога, до речі. Та ризикуємо, звичайно, ти якщо приїжджаєш на місце НС, відразу для себе вибираєш місце, де можна сховатися.
Ой, вони, не цим прикручені. Ось, да, вони прикручені стяжками. Все, став!
Дійсно, ми дуже близько. В сторону Кіндрашівки це 4 кілометри, в сторону Сіньківки це 8 кілометрів. В Куп'янськ прилітає ж не тільки ж авіація. Дуже часто дронами б'ють автівки, легкові, там, громадян обичних, звичайних, артилерія постійно, РСЗВ, тут все вже. У нас все в Куп'янську є. Тому питаємося якось дотримуватись безпекових.
Психологічно ми настроєні гарно, психологічно настроєні. Головне, що швидкість наших дій, знання того, що ми робимо, і оперативне реагування на саму подію. Швидко вирішуємо, швидко робимо, швидко рятуємо і швидко звідти виходимо.
А нас відведено підрозділ, ми сюди виїжджаємо з іншої локації, з іншого, так скажемо, місця. Це займає час, це збільшується плече, поки так.